Гравці та критики як ті банди воюючі, як Bloods і Crips, тільки в інтернеті. Вони розірвались на дві зовсім різні сторони. Розійшлись в думках, так би мовити. Одні вже хоронять гру, та й не дивно чому, тому що вона вже після релізу получила негативні відгуки та стоїть на розпродажі у вісімнадцять відсотків. Інші стверджують, типу, гра для певного типу гравців, яка має всі ознаки фантастичного кінематографічного досвіду для одного гравця. От я б хотів особисто висказатись, критично обсудити всі хороші, ну і звісно погані аспекти гри, чи справедливо її так ненавидять, як воно є, чи все ж це хіт з повітря. Не буду затягувати, це огляд гри Suicide Squad Kill the Justice League, підписуйся на канал, погнали! Так от, гра ще до релізу получила несхвальні відгуки преси. Постійно в гри виникали різні незрозумілості та складності. То потрібно перенести гру, бо вона ще не готова, то співробітники масово звільняють з проекту. Но чому так? Невже вся ця критика була через геймплей та відсутність цікавого функціоналу? Почнемо з самого початку. Після прологу, який знайомить із персонажами та основними механіками, гра повертає нас у часі на тиждень до моменту, коли Брейніак вже простягнув свої щупальці на землю та підкорив розум майже всіх супергероїв. Аманда Уоллер збирає команду суперзлочинців, щоб дати відсіч інопланетянину загарбнику та його суперпоплічникам. Саме й так замислювалась гра. Забігаючи наперед, Rocksteady вдалося зробити добре практично все, за що ми любимо ігри цієї студії. Один із таких елементів – це колоритні та добре прописані персонажі. Ну це все. Персонажів у грі декілька. Капітан Бумеранг, Харлі, Король Акул, дещо схожий на кіношного Дракса з Вартових Галактики, часто все сприймає буквально і не вміє жартувати. Дедшот і все. На відміну від Marvel Avengers, ця гра від початку створювалась як гра в реальному часі, де у кожну місію після відкриття персонажа, но якщо ви хочете грати у спільну історію, то такий режим присутній теж. Взагалі, гра відбувається в тому ж всесвіті, в якому ми були п'ять років тому в грі Batman Arkham, і той Бетмен, з якого ми лупцювали бандюг, в цій грі получає по обличчю. І як я казав, гра відбувається після п'яти років з фіналу минулої гри серії. У вас буде багато зброї на вибір, і перемикатись між ними це суцільне задоволення. Для тих, хто раніше не грав у Crackdown, вам доведеться багато перебувати у повітрі. Стріляти, трощити, різати, нарізати кубиками і відривати інопланетян ще ніколи не було так страшно і весело. Від ударів короля акул до польотів на реактивному ранці в ролі Дедшота. Персонажі різні як характерами, так і ігровими механіками. Тобто це не просто різні скіни на одного героя. У кожного з них різна фізика та динаміка бою.
різні механіки ближнього бою, та кожного потрібно прокачувати окремо. Пересуваються герої теж у своєму темпі та стилі. Наприклад, капітан Бумеранг кидає бумеранг і телепортується до нього, а Гарлі використовує гачок-кішку з дроном, запозиченими у Бетмена. Колись скріншот екрану гри шокував фанатів, гравці почали думати, що у грі буде велика кількість валюти, у тому числі преміум класу, яку доведеться купувати за реальні гроші. Тобто це вже ми підрозумівали, що ця гра буде е, сервісною. Як виявилось, всі ці кольорові позначки — це просто були ресурси різної складності і необхідні для крафту того чи іншого спорядження. Після звільнення Пінгвіна та деяких інших персонажів вони можуть створити або покращити зброю та обладнання. Чим потужнішу зброю захочемо створити, тим паче рідкісні ресурси потрібні. Тобто для створення рідкісної зброї потрібно кредити, зелений та синій ресурс. Для створення легендарної зброї додається ще фіолетовий, епічний точніше, та золотий, легендарний ці ресурси. Еквівалент реальних грошей у грі також є, але він не є механікою безпосередньо гри, і за нього купується виключно зовнішній вигляд персонажів. Тепер щодо графіки, оскільки це теж дуже болюча тема для гри, так як вже все сказали, що чому гра виглядає так погано, або ж чому гра дві тисячі п'ятнадцятого року виглядає краще гри дві тисячі чотирнадцятого року. Це мене найбільше дивує, хоча після останніх ігор, які я бачив, то мене вже не здивує навіть такі заяви. На каналі Nick Tick з'явилось порівняння графіків Suicide Squad Kill the Justice League та Batman Arkham Knight. Між іграми різниця у дев'ять повних років, але це зовсім не відчувається. Виглядає так, що Batman Arkham — це гра дві тисячі двадцять третього року, а не наоборот. Нова гра виглядає відверто слабшою, гірше освітлення, деталізація та вода. Місто виглядає бляклим і непоказаним. Також у ролику показані битви, і вони у старій грі викликають цікавіше та видовищніше. Arkham Knight має різні прийоми, парирування, а взаємодія з ворогами підкріплюється цікавими анімаціями. У цій грі ви просто б'єте тушку ворога з безглуздою фізикою і не менш безглуздими <laughs> візуальними ефектами. Ну звісно, що як в кожній грі сервісі, типу Assassin, Call of Duty чи іншим подібним їм іграм, грі можна прокачувати та кастомізувати власного персонажа, його зовнішність, аксесуари, зброю, все це можна поміняти, переробляти і купувати. Ну, чому ні? Кожного героя потрібно укомплектовувати зброєю та перками, навіть тих, за яких ви не граєте, хоча це можна довірити автоматиці. Але дерево талантів прокачується тільки з тих персонажів, за яких граєте, бо тільки в них зростає рівень, що зручно, будь-якої миті окуляри талантів для героя можна перерозподілити. Найбільше впливає на ефективність антигероя — це його зброя. Навіть на середині гри можна вперше переключитись на нового для себе персонажа з нулем прокачаних талантів, але якщо у нього буде якась актуальна для середини гри зброя, нормальна, прокачана, і її ефективність буде приблизно на тому ж рівні, що й зброя основного героя, То, на мій погляд, це буде дуже мудре рішення, адже воно позбавляє нас зайвого грінда заради доведення героя до нормального стану і спонукає частіше перемикатись між різними персонажами та видумувати різні комбо-атаки, удари, і ми не жертвуємо ефективністю у завданнях, та й загалом такий підхід до прогресії підштовхує до гри з різними героями. Суть цієї гри, взагалі Suicide Squad The Kill the Justice League, складається з переходу з точки Б на А, участі в різних бойових серіях, отримання досвіду та отримання здобичі. Частина чарівності гри полягає в тому, наскільки відмінно грає кожен учасник Task Force X. Капітан Бумеранг – найшвидший персонаж, має бумеранг Speed Force, який дозволяє йому телепортуватись, куди б його не кинули. Тим часом King Shark є найповільнішим, але використовує заряджені стрибки для пересування на великій відстані та має сильні атаки рукопашного бою. Deadshot можна вважати найбільш мобільнішим завдяки його реактивному ранцю, а Гарлі Квін, ну, вона використовує пістолет Бетмена, от і все. Досить цікаво, що під час обходу є лічильник охолодження, який трохи уповільнює темп, але має сенс під час бою. Найкращий спосіб описати проходження – це те, що він знаходиться між іграми Arkham і Marvel Spider-Man. Коли справа доходить до бойових зіткнень, темп виглядає як поєднання системної тактичної стрільби, як Destiny зробила популярною, і мобільної серії Crackdown. Відчуття бою нагадує аркаду, у якій достатньо нюансів. Кілька механік пов'язані з кожним із учасників, починаючи з двох видів вогнепальної зброї, які вони можуть використовувати, починаючи від пістолетів і автоматів і закінчуючи дробовиками та снайперськими гвинтівками, взявши трохи натхнення з Gears of War. Гра містить активні перезавантаження, які можуть зробити наступний набір ударів потужними. Під час бою члени оперативної групи X борються з різними типами ворогів і одночасними атаками, так і атаками по зоні дії разом із гранатами. Деяким із цих ворогів може знадобитись певна тактика, яка може покладатись на певного члена загону самогубців, і тому що нагадує стріляльну систему подій Архема. Гравці можуть навіть відправити зустрічний постріл до того, як ворог використовує певні атаки і отримує бонуси за успішну атаку без удару. До того часу, коли гравці досягають останніх моментів основної кампанії, перестрілки іноді можуть ставати надзвичайно шаленими в основному сенсі. Окрім місії убити всіх ворогів, існує кілька варіацій, таких як збирати ресурси з мертвих ворогів, супровід транспортних засобів, ну і знищення цілей, типічна місія для таких ігор. Гравці можуть неабияк керувати потужними літальними транспортами, які є в цій грі, і засобом у наступних місіях. І після першої жменьки годин таких місій, перестрілок, збирання різних ресурсів, транспорту, це вже швидко вам набридає. Найкращі місії – це ті, які ведуть до боротьби проти самої Ліги Справедливості, тобто це сюжетні місії, а не другорядні.
І під час таких великих боїв із супергероями, які стали лиходіями, такими як Зелений Ліхтар і Супермен, є справжня різноманітність у підходах до цих битв. Вони по-своєму особливі, по-своєму різні та цікаві. Під час одиночної гри у деяких місіях і битвах з босами певний член оперативної групи X отримує посилання. Презентація є найбільш послідовним стовпом цієї гри. Візуально це встановлює новий стандарт для онлайн-шутерів. Ця гра вражає мистецтвом техніки, характеристиками та продуктивністю. Крім того, є абсолютно феноменальний звук. Озвучка для героїв, лиходіїв і все, що видає звуки в цій грі, хто знаходиться між ними, ідеальна. Це включає останню гру Кевіна Контроя в ролі Бетмена, від битв до роликів, загалом приголомшливий звуковий дизайн, що допомагає більше зануритись в цю гру та отримати від неї кращі та більші враження. Великим контрастом із темною серією Arkham є те, наскільки барвиста та яскрава гра. Крім того, є відкритий світ Метрополіс. Нічого не псуючи, всі різноманітні райони та локації мають справжню частину особливості, яка відчувається живою в період руйнування будівель, різних споруд і тому подібного. Освітлення, тіні, відблиски і руйнування світлом також виглядають чудово, тут я нічого не можу сказати. Чудові моделі персонажів і анімація додають візуальному ефекту індивідуальності. Suicide Squad Kill the Justice League має одні з найкращих вбудованих роликів у грі з живим обслуговуванням. Rocksteady Studio справді доводить Unreal Engine чотири до максимуму всіма правильними способами. На всіх консолях гра працює в одному візуальному режимі та постійно залишається заблокованою на рівні шістдесят кадрів на секунду з деякими випадковими провалами. Комп'ютерні гравці можуть зробити ще більше візуального ефекту за допомогою можливостей трасування променів для надреалістичнішого відображення. Але наявність цих візуальних чудес у кооперативному онлайн-шутері з високою частотою кадрів і з коротким часом завантаження встановлює справжні стандарти продуктивності. От представте собі ар ті ікс у Call of Duty. Як би це виглядало, я не знаю. Як я казав вище, різноманітні місії зосереджені навколо збирання ресурсів у мертвих ворогів, супроводі транспортних засобів, захисту та знищення цілей. Деякі побічні місії можуть мати певні варіації щодо умов перемоги, наприклад, місії, де гравці можуть використовувати лише гранати, або місії, де ворогів можна ранити лише критичними пострілами, але крім боїв з босами проти Ліги Справедливості, гравці побачать усі оновлені бойові сценарії на півдорозі гри. Це може призвести до відчуття повторюваності під час основної історії, що робить останні моменти трохи клопіткими. Suicide Squad Kill the Justice League – це сервісна гра, яка пропонує безкоштовний вміст через сезонні оновлення.
Нові середовища, персонажі, спорядження та сюжетний вміст уже чекають на нас в дорозі, починаючи вже з березня. Подібно до невдалих ігор, таких як Ant-Man і Marvel Avengers, частина цих оновлень швидше за все залежатиме від фактично успіху цієї гри і наскільки великими копіями вона продасться. Незважаючи на те, що Rocksteady пообіцяла офлайн режим, зрештою зараз для гри подібне онлайн з'єднання, якщо гру визначають невдалою, чи будуть ці оновлення, ніхто не знає, ні я, ні ми, ні ви, ні навіть самі розробники. Крім того, є різні валюти, які здаються заплутаними. Кредити, дорогоцінні сплави, кристали, Колум, Bitechnical, International і так далі, далі, далі. І вони всі використовуються, щоб робити все від прибирання нової здобичі до виготовлення предметів, коли настане фінал. Гравцям доведеться виконувати місії, які приносять їм Прометеї. Ця валюта дозволяє гравцям отримати доступ до місій Incursion для доступу до інших місій Брейніака. Якщо гравці хочуть змінити костюми персонажів, вони повинні купити спочатку це за реальні гроші. Це занадто багато для такої гри. Но без приколів, так би мовити, гра нас не залишила. На порталі пі сі Gamers влучно підмітили та посміялись над дітищем Rocksteady, а саме на минулих вихідних Batman Arkham Knight наздогнала і навіть перегнала Suicide Squad піковим онлайном в Steam. Мова як про миттєвий, так і добовий показник. На момент публікації цього відео в Batman Arkham Knight та Suicide Squad Kill the Justice League грають тисяча дев'ятсот та тисяча шістсот користувачів Steam відповідно. Щодо пікового онлайну за добу, новинка теж позаду п'ять тисяч проти чотири і вісім тисяч гравців. Варто відзначити, що реліз Suicide Squad Kill the Justice League спонукав піковий онлайн Бетмена, але зараз у лицаря Архема грає помітно більше людей, ніж до другого лютого. Будучи грою сервісом, Suicide Squad Kill the Justice League покликана утримувати увагу користувачів якнайдовше. Поки що цього не відбувається, але старт першого сезону у березні має повернути людей у проєкт. Максимальний піковий онлайн Steam версії Suicide Squad Kill the Justice League припав на її запуск тринадцять тисяч чоловік. Це вдвічі гірше за результат Batman Arkham Knight, який складав двадцять сім тисяч гравців, не кажучи про інші супергеройські ігри, які виходили недавно. Студія вже розкрила, що зі стартом першого сезону в березні додасть у Suicide Squad Kill the Justice League жартівливого Джокера, але решту передрелізних персонажів поки що тримається в секреті. Завісу таємниці допоміг відкрити головний лиходій гри Брейніак.
Протягом першого року підтримки Suicide Squad отримує він чотирьох нових персонажів, і завдяки рядку діалогу Брейніака, що спрацював помилково, як ви могли здогадатись, можна дізнатись, хто стане наступним додатковим персонажем у грі після Джокера. Користувач форуму Reddit під псевдонімом Zorenity Plays днями опублікував короткий геймплейний ролик із Suicide Squad Kill the Justice League, в якому його нокаутовану Харлі Квінн намагається ще більше принизити Брейніак. Не очікував, що слабкою ланкою виявишся ти, Фріз. Схоже, відомий за серією Batman Arkham зловмисник містер Фріз, або принаймні його альтернативна версія, як ведеться у Kill the Justice League, на підході, і датамайнер Міллер стверджував, що йдеться про жіночу версію персонажа Вікторія Фріз. Цілком зрозуміло, скільки розчаровує ця гра. Незважаючи на це, гра пропонує унікальне поєднання ігрової механіки та елементів оповіді, які забезпечують справжнє задоволення, незважаючи на те, що його механіка обходу та бойова механіка яскраво сяють, забезпечуючи оновлений погляд на жанр лутер-шутерів у відкритому світі. Структура місій, що повторюється, і незадовільний прогрес здобичі заважають йому повністю розкрити свій потенціал. Незважаючи на це, аудіовізуальна презентація гри є першокласною, вставляючи новий стандарт для онлайн-шутерів, тоді як і комедійний тон і розгортання сюжету забезпечують моменти справжньої розваги, незважаючи на недоліки та невизначеності, пов'язані з моделлю живого сервісу. Suicide Squad Kill the Justice League вдалося викроїти власне місце в ігровому просторі повітряного рівня. Зрештою, амбіції Warner Bros. Щодо прямого обслуговування позбавляють гравців дивовижного комічного шутера. Результатом є гра, яка така ж заплутана, як і її головні персонажі, що не дивно. Подібно до того, як ці неохочі герої борються зі своєю лиходійною натурою, амбіції Rocksteady, які розповідають історії, намагаються звільнитись від своїх атрибутів живої служби. Тож, в принципі, на цьому і все. Я гадаю, після цього огляду вам стане зрозуміліше, що гра представляє себе, то чи варто в неї грати або ж ні. Якщо вам гра сподобалась і ви маєте бажання в неї зіграти, то пишіть свої враження від неї, а я не прощаюсь. До наступних відео. Па-па!